Barbaris – це нереально крутий колаген від нашого чудового виробника Barbaris Лабораторія. І їхня філософія – це якісне життя завдяки продуктам природи. Компанія Barbaris намагається забезпечити людей максимально здоровим життям, тому пропонує продукцію споживачам, які бажають вести здоровий спосіб з використанням природних продуктів, які, власне, є в моїх руках. Тут лише натуральні компоненти в складі, я з вами зараз розберусь з ними. Компанія є мостиком між природою та людиною задля здорового та комфортного життя. Я вважаю, що цей колаген на українському ринку є найкращим. Без перебільшення дуже багато колагенів. Вас кожен буде переконувати, що він крутіший. Це як я шукала школу нутриціології, щоб ви розуміли, я подумала, там школа номер 1 написала. О, думаю, ну все, треба до них придивитись. Як мені посипались школи номер 1, одна за одною, і тоді я вже почала дивитись по іншим критеріям. Так само і колаген. Ви теж можете його оцінювати, тому що він завжди має склад, ви завжди можете зрозуміти і познайомитись, завдяки чому ж його така унікальна властивість і сила. В складі колагену Barbaris пептиди рибного колагену. І дві компанії, які сьогодні дозволяють нам мати цей класний продукт, це компанія Naticol, яка була заснована у Франції близько 1839 року. Вона має 180-річний досвід і є найстарішим постачальником колагену в Європі. Тобто сировину в Barbaris виробник бере саме завдяки і в цієї компанії. Тому це вже перший аргумент на кращість цього Barbaris. Далі, це маломолекулярний, тобто мілка молекула, яка дуже має гарну абсорбуючу дію і проникненість всередину, що, власне, швидко починає працювати і діяти з різними системами організму. Маломолекулярний цей колагеновий пептид із ферментативними властивостями. А ви пам'ятаєте вже по коду клітини, що для нас це важливо, щоб була ферментативна здатність. Далі, Капаліс – це інший виробник, це першокласний бренд, що знаходиться в центрі морських ресурсів також, та теж в Франції він знаходиться. Це місто рибальське з найбільшим портом Франції і є головним гравцем на ринку виробництва дистриб'юції 100% чистих натуральних активних морських інгредієнтів. Тобто одна компанія рибу виловлює, друга компанія переробляє і дає сировину у вигляді колагену. Тому колаген і еластин з морського окуня в складі барбарису, боніто – це скумбрієвидний тунець, та тріски біля узбережжя Японії та в Карибському морі. А вже безпосередньо французи привозять це в Францію і віддають Натікол на переробку, внаслідок чого отримується сировина, яка входить в склад уже продуктів. І виробник барбарису обрав найкращий для нас з вами колаген. Той, який добре засвоюється, який має класну дію в нереально крутому дозуванні. І давайте з вами подивимося, це всі нагороди, які ви бачите, і досягнення цього колагену Barbaris, які є на сьогоднішній день у цього виробника. Виробник приїжджав до нас і проводив нам лекцію по цьому колагену, наводячи різні аргументи того, чому він кращий. Ну і, звісно, це естетика. Я сама дуже люблю, коли речі гарні. Це те, що коли я дарую, а я дарую колаген своїм друзям і знайомим, щоб вони також відчули смак цього молодого класного життя, бо відчуваю його і я. І, звісно, комусь підходить, комусь не підходить, знову ж таки, все від індивідуальної переносимості або змін, які можуть бути в організмі, але з тих людей, які на сьогоднішній день завдяки мені користуються колагеном, буквально одній людині не підійшло, і то не підійшов режим, коли вона його пила. Треба змінити і зробити після їжі, а не наче, тому що також версії того, як це має відбуватись. Ось так він всередині виглядає, в кожній коробочці ще йде додатково, в мене вже немає, а ні, є вона десь там внизу інструкція, де все розписано, всі складники, такі сашетики. 9,5 грам кожен сашетик, який розводиться в водичці. Можна робити в пляшечці, можна робити в шейкері. Засипаємо 250-300 мл водички, взбовтуємо, розмішуємо, шейкуємо, шейкеруємо і випиваємо цю рідину. Вона дуже приємна на смак, абсолютно не відчувається ніякого рибного смаку. Є, коли ви відкриваєте пакетик, перший, знаєте, такий був це порошочок, ви його коли висипаєте, і трішки пиль піднімається в носик, він має рибний запах, але він одразу зникає. Вже коли ви розбовтуєте, то ви лише немає ніякого постороннього рибного
Не дивися.
запаху, так, стежу з вами разом за мікрофонами, і дуже приємний до пиття. Я обожнюю його і настільки звикла вже, в мене такий ритуал. Якщо я себе там фізично не можу стимулювати до занять спортом, то до БАДів я себе стимулюю добре, тому що бачу результат, буду з вами зараз ділитися. А ми рухаємось далі. Рибний колаген з еластином Barbaris розроблений для покращення здоров'я та продовження молодості. Це унікальна формула продукту, насичена незамінними компонентами, дію яких посилює гіалуронова кислота в складі, екстракт рисових висівок, гідролізований колаген, отриманий з морських риб, повертає шкірі красу та наповнює сяйвом всередині, покращує еластичність, пружність та загальний стан шкіри, скорочує зморшки, зміцнює волосся та нігті, а також відповідає за рухливість суглобів. Дивіться, що є в складі. Одного саше 9,5 грам. Активні речовини – це гідролізований рибний колаген 7,5 грам. Це дуже круте дозування. Для видимої дії необхідно, щоб добова доза колагену складала 5-10 грам. У нас є 7,5, так посередині я би сказала. Якщо є проблеми з кістками, з суглобами серйозніші, і вам потрібно більш такий глибший вплив, то добре би було приймати по 2 сашетики, не менше за добу, або можна навіть зразу їх змішувати, тому що для таких змін і патологічних потрібно 10-20 грам колагену в день. Ця доза є профілактичною, яка дозволяє вам відтягнути процес старіння там на тих 5-10 років і краще виглядати, і мати гарний стан не тільки шкіри. Зараз буду з вами ділитися чому. Також в складі є нереально круті компоненти, і давайте кожен з них розглянемо по черзі. Перш ніж ми дійдемо до супутніх компонентів, які підтримують функцію колагену, хочу з вами поділитися, що таке колаген. Це, по-перше, головний білок, ми з вами вже зрозуміли, це амінокислоти, головний білок нашого організму, який міститься в шкірі, волосі, кістках, суглобах, м'язах і навіть внутрішніх органах. Він допомагає зберігати структуру клітин, друзі, відновлювати кістки, м'язи та суглоби. А ще саме колаген відповідає за красу та пружність шкіри та блиск волосся. З віком наш організм поступово починає виробляти все менше і менше природного колагену. Як це відбувається? До 20-25 років людина росте і розвивається, і в неї всі процеси йдуть по наростаючій, йде розвиток організму. З 20-25 років починаються незмінні процеси старіння. Саме в цей період, ви бачите далі, Це стає помітно після 25-30 років, коли починають з'являтися перші мімічні зморшки, тому що еластин і колаген не має здатність самостійно відновлюватись, або його треба якимось чином тренувати, або треба підтримувати, стимулювати його еластичність і пружність. Інакше з кожним роком він буде втрачати свою еластичність і пружність, внаслідок чого шкіра втрачає натягнутість. Медичним терміном це називається тургор, натягненість шкіри, внаслідок чого, власне, і утворюються зморшки. Саме тому, що страждають еластинові та колагенові волокна. Саме тому багато людей приймають колаген додатково у формі добавок, щоб підтримати своє здоров'я та молодість якнайдовше. Я це роблю, з вами поділюся ще чому, не лише з цієї причини. Головна причина – це стало моє серце, яке постраждало у 22-му році. Я захворіла і якась частина мого серця відмерла. І я вирішила робити все для того, щоб максимально допомогти своєму організму запустити цей мотор. Одним із факторів, що мені одразу рекомендували, якщо в тебе є фінансова можливість, це обов'язково колаген. Друге – це коензим Q10, який я п'ю в подвійній дозі. І я мушу з вами поділитись, тому що результати фракції викиду, це є така фракція викиду серця, скільки викидається крові в здорової людини, вона має бути 55. Коли я захворіла, моя фракція викиду була 33, тобто, ну, це до загибелі йшло з мого серця. Завдяки після того, як я отримала основне лікування вже на етапі реабілітації, яка відбувається протягом 2 років, я досягла 52 фракції викиду свого серця. Це нереально крутий результат. Я його приписую в першу чергу коензиму Q10 і Barbaris. Ну і, звісно, я працюю над собою, п'ю всі ліки, які мені призначені, які я там буду пити пожиттєво, але я веду здоровий спосіб життя, я енергійна людина саме завдяки цим продуктам. Ви не побачите це якимось способом зразу, тому що і коензим, і колаген, якщо колаген я п'ю більше 8 місяців, то коензим Q10 я п'ю вже другий рік без перестанку в подвійній дозі, ніж профілактична. Тому ви це будете бачити згодом, ви це будете бачити по клінічним обстеженням, ви це будете бачити на ехообстеженні, коли вам ваш лікар просто в захваті, що як це таке можливо, яка ти молодець, що ти робила і так далі. Тому все абсолютно залежить від нас, ви самі в своїх руках тримаєте своє здоров'я. Тому тепер дивіться, колаген таку має особливість, друзі, так перескочила трошки. Ви бачите, там є критерії, я вам написала переваги гідролізованого саме тому, що в складі є гідролізований колаген, він краще засвоюється, має вищу біодоступність, легко розчиняється, викликає менше алергічних реакцій, має широкий спектр використання, підтримує здоров'я та молодість шкіри, покращує стан суглобів кісток, зміцнює волосся та нігтів. Тепер дивіться так, якщо ви вирішили пити колаген, бо ви хочете розгладити зморшку на чолі, то я мушу вас розчарувати. Колаген має таку особливість, він коли потрапляє в організм, він по типу фагоцита. Фагоцит – це той, який шукає місце слабке чи болюче і починає там працювати і впливати. Так от, колаген має таку приблизну дію, ми на це не можемо вплинути. І жодна, хто вам буде казати, що от завтра в тебе там, не знаю, виросте волосся, чи там ще щось станеться, шкіра супер-пупер. Не вірте, це трішки маркетинговий хід. Колаген має таку особливість, от по типу фагоцита, він, потрапляючи в організм, він дивиться, де будинок зруйнований. От уявіть собі свій організм як будинок. Коли колаген потрапляє в організм, він бачить, що немає якогось кирпичика в якомусь місці. Він іде саме туди в першу чергу. Тому ви вирішили його пити, бо хочете зморшку розгладити, а він пішов працювати з іншою системою у вашому організмі.
Тому рекомендують, як правило, триваліший прийом колагену. Ви побачите самі зміни своєї шкіри, як відмічаю їх і я, і це також не відбулось одразу. Я розуміла, що я п'ю колаген, бо мені потрібно укріпляти свій м'яз, а серце – це м'яз, який, власне, я думаю, що туди він і в першу чергу помчався, наш колаген Barbaris. А далі він уже, коли він замурував дірку, то він шукає собі наступне місце, яке слабке в плані будівельного матеріалу білку, і він іде туди. Тому це такий процес, який тривалий, довгий і не обов'язково той, якого ми очікуємо. Я сподіваюся, вам навела багато аргументів, розповіла вам багато фактів. Ви багато у вас залишиться у вигляді слайдів, тому що дуже багато інформації про колаген в доступі. Але я обирала для вас самі важливі факти, самі такі вражаючі, самі аргументовані, які повинні впливати на вас та ваших клієнтів. Далі в складі є гіалуронова кислота. Це дуже круто, тому що вона входить до складу сполучної тканини і забезпечує рідку субстанцію, необхідну для змащення суглобів, а також зволоження та відновлення шкіри, друзі. Тому гіалуронка – це те, що утримує, такими простими словами, утримує вологу у нашому організмі, а особливо в шкірі. Тому молекули гіалуронової кислоти надають зволожуючу і антивікову, заспокійливу дію, проникаючи глибоко в клітини шкіри і структуру волосся, компонент доставляє тканинам життєво необхідну вологу і отримує вологоутримуючий бар'єр. Тому мати в складі колагена ще гіалуронову кислоту – це такий подвійна удача, як я кажу. Це не чужорідний для людського організму компонент, вона присутня в більшості тканин, а найвища її концентрація спостерігається в сполучній тканині. За рахунок великої молекулярної маси гіалурон утримує значну кількість вологи, багаторазово перевищує розмір молекули. Кому це особливо актуально, друзі? Тим, кому 25+, бо втрачається активніше волога, а ще тим, хто любить дуже сильно засмагати, пересушує шкіру, їй не вистачає вологи, також на це зверніть увагу. Я останнім часом дуже мало засмагаю, я не засмагаю. Я можу засмагнути лише під час купання у водоймі, тому якось так відбувається. В складі колагену немає цукру, лише цукор природній, якщо говорити про склад тих компонентів, які я зайшла в чатик, просто бачу, що там вже в мене є помічники. Я вам щиро дякую, ви відповідаєте за мене. Дуже багато інформації, я не хочу, щоб ми заночували з вами в Зумі, але хочеться все вам розповісти, щоб ви мали більше. Так, не можу пересилити цей присмак риби. Ну, я не бачу в цьому колагені присмаку риби. Є запах, коли ви відкрили сашетик, є трішки, можливо, це вас збиває з толку, як то кажуть. Так. Ехо діагностує фракцію серця, роботи серця. Так, дякую, мені здоров'я бажаєте. Чудово. <clears throat> Супер, перечитала, трішки передивилася, щоб не накопичувати багато інформації. Зрозуміли, гіалуронова кислота здатна притягувати і утримувати вологу краще будь-якого іншого компоненту. Молекула Являє собою з'єднання N-ацетилоглюкозаміну та глюкуронової кислоти. І речовина містить велику кількість кисню і гідроксильних груп, що визначає його здатність до утворення сильних водневих зв'язків, що дуже потрібно для того, щоб наша шкіра залишалась натягненою. І наші еластинові колагенові волокна також мали свою еластичність та пружність. Далі, в складі колагену, друзі, є гідролізований еластин. Я вже вам сказала, що наша шкіра всередині має два волокна, це колагенові та еластинові. Ми їх, гідролізований еластин, який є в складі колагену, це теж нереально крутий підсилюючий компонент. Це білок, який є важливою складовою частиною сполучної тканини, завдяки своїй еластичності дозволяє багатьом тканинам тіла, зокрема шкірі, відновлювати свою форму після розтягнення або стиснення. Сюди можна віднести стрії, розтягнення після вагітності, чи внаслідок різкого схуднення, чи навпаки набору ваги, стежте за мікрофончиками, будь ласка. Отже, еластин – це фібрилярний білок, який складає основну частину сполучної тканини, і завдяки еластину наша шкіра здатна до регенерації після подряпин, опіків чи ран. Тому дуже гарно він працює також, цей колаген, на післяопераційних станах, тоді, коли є рубці, і він також буде гарно мати сприятливу швидку загоюючу дію завдяки всередині складу не лише колагену, але й гідролізованого еластину. Дуже крутий склад, дуже крутий. Ну, чесно, я кращого поки що на ринку не знайшла. Екстракт висівок рисових – це екстракт оболонки насіння злакової рослини, який містить ненасичені жирні кислоти, токофероли, токотрієноли, ліпополісахариди, їстівну клітковину, сквален та Y-таверол. Всі ці речовини виконують значні функції для профілактики захворювань серцевих, цереброваскулярних, тобто мозкових захворювань людини, протиракових утворювань, підвищення імунітету, зменшення рівня ліпідів. Тобто цей колаген має захисну і харчову функцію. Одночасно в двох напрямках працює. І бачите, які є переваги екстракту рисових висівок. Це і чудова антиоксидантна дія, це антибактеріальний протизапальний протипухлинна дія, це пригнічуюча тромбоз, знижує в'язкість крові, а отже, добре також в період після захворювання ковіду, саме в цей після захворювальний період у нас підвищується в'язкість крові. Отже, в складі рисові висівки мають чудові функціональні властивості. Ну і залишила на закуску два нереально крутих компоненти, які є в складі, які мене вразили. Я не цікавилась раніше і не знала, поки не зіштовхнулася саме з барбарисом, про гриби майтаке і про кам'ю-кам'ю. Гриб майтаке – це досить рідкісний їстівний гриб, який занесений, друзі, до Червоної книги. Його можна знайти, і він росте в таких частинах, як Японія, Китай, Північна Америка. Є його спеціальні місця розположення, де він росте, він такий ще його називають кучерявим грибом. Завдяки своїм корисним властивостям він більше застосовується як лікарський засіб. І ви знаєте, японці, досліджуючи велику кількість грибів, і 38 грибів проходили обстеження на свою онкопротекторність. Із 38 грибів майтаке мав найвищу онкопротекторну дію. Саме це мене дуже привабило в цьому колагені, і я для себе вирішила, що не треба чекати, коли щось з'являється, а треба вже з цим працювати, йому запобігати. В складі є гриб майтаке в дуже гарному дозуванні. Тому він запобігає прояву ракових захворювань, знижує рівень холестерину, що стало причиною моєї серцевої хвороби в свій час, і з чим я працюю по сьогоднішній день, знижує ризик цукрового діабету другого типу, і це теж, особливо, якщо у вас в родині є люди з захворюванням цукрового діабету, зверніть на це увагу, тому що я не звертала увагу на свій анамнез.
Якось понадіялась на те, що ніби я здорова людина, займалась багато спортом, вела здоровий спосіб життя. Знаєте, ми вважаємо, що я така от сильна, зі мною нічого не може статись. А коли стається, тоді проходить прозріння. Зменшує біль і запалення, здатний який інгібітувати різні циклічні ланцюжки, що обумовлює її застосування з метою полегшення захворювань, тобто ще має болезнижуючу дію. І знижує артеріальний тиск, що теж дуже добре. Отже, підходить діабетчикам, спокійно можете рекомендувати. Кам'ю-кам'ю. Наступний крайній компонент, про який говоримо в барбарисі, це кислі ягоди, це фрукт. Вони такі мають розмір сливи приблизно, більший, менший. В залежності від того, де вони ростуть, вони можуть бути кисліші і менш кисліші, тому що не говорю про те, що солодкі, тому що ви зараз переконаєтеся, уявіть собі, там вітаміну С в складі до 70 разів більше, ніж в одному апельсині. Уявляєте, в одній ягоді, в одній кислій ягоді цього вишневого кольору кам'ю-кам'ю до 70 разів більше вітаміну С. Склад різноманітний, в нього входять різні поживні речовини і сполуки. Вітамін С – це основний його такий надбання, він є потужним антиоксидантом і цю дію важко переоцінити. Без нього неможлива нормальна робота імунної системи без вітаміну С. Він бере безпосередню участь у виробленні колагену, а отже, він є беззмінним супутником любого колагену. Якщо колаген без вітаміну С, то вам його треба додатково приймати, а тут він є в складі, він в натуральному вигляді, тому що це порошок кам'ю-кам'ю, який в складі є нашого барбарису. І він є в дуже гарному дозуванні. І от дивіться, от в 100 грамах кам'ю-кам'ю міститься до 3 грам вітаміну С. А ви знаєте, що ударна доза на добу складає 1 грам вітаміну С. Уявіть собі. Із-за кислого смаку в чистому вигляді ягоди вживають рідко, він дуже кисла ягода. Найчастіше використовується в порошку, оскільки воду з нього випарували, і він містить не 3 грами, а 4 грами. Тобто в сухому вигляді він має ще більше в складі вітаміну С. Тому можна рахувати в залежності від того, скільки грамів в складі продукту, можна перемножити, зробити цю таку дію, я її не робила, залишила вам на тим, хто цікавиться математикою, на домашнє завдання, можете порахувати, скільки грам вітаміну С у грамажі кам'ю-кам'ю, який є в складі колагену. Це гарний продукт, який має протизапальний ефект, антиоксидантний, потужне джерело вітаміну С, допомагає схуднути, спалювати жирок наш, сприяє нормалізації рівня цукру в крові, антибактеріальну має дію та регулює рівень цукру. Ну що, друзі, як вам такий склад колагену? І чи вартує він того? Вартує насправді. І коли мені кажуть, це дорого, я кажу, так, це не може бути дешево, <laughs> друзі. Але якщо ви хочете гарний результат, і так, як я, отримувати його, то, звісно, треба зрозуміти, це якась лишня покупка батончика, не знаю, до чергової пари взуття, чи це колаген, який буде покращувати ваше життя і ваше здоров'я. Тому я на це точно не шкодую грошей. Якщо низький тиск, то чи можна барбарис? Я думаю, що можна, просто, ну і наскільки це низький тиск? Я також періодично маю низький тиск внаслідок свого захворювання. Ви його теж регулюєте. У вас, якщо є це для вас властиве стан низького тиску, то нічого страшного. Якщо це, тим паче, ви ж не випиваєте дуже велику дозу, це лагідне йде пониження артеріального тиску або регулювання його до норм. Тому однозначно все залежить від того, що відбувається з вашим організмом. Якщо я п'ю ліки спеціально для того, щоб підняти тиск, наприклад, або навпаки, в мене є ліки, які там знижують тиск, а він і так низький, то мені Barbaris при цьому не шкодить, при тому, що є така ситуація. Знову ж таки, якщо у вас певне захворювання, і ви його лікуєте, і у вас є лікуючий лікар, то робіть це разом з ним. Незважаючи на те, що я маю освіту, я нічого не роблю самовільно, тому що та сфера, в якій я не розбираюсь, я не можу знати все і розбиратись в цих системах організму. Я, звісно, там раджусь і завжди консультуюсь. Перш ніж щось купувати і щось робити, я пишу своєму кардіологу, своїй найкращій в світі лікарці, я їй пишу, чи можна мені це, або скажи, будь ласка, от я п'ю це і це, ти там пам'ятаєш мій набір ліків, що мені можна додатково приймати, чи можна мені це з цим міксувати і комбінувати, розумієте? Тому що ті ліки, які приймаю я як основні, згідно свого захворювання, то можливо, щось із БАДів має якусь пригнічуючу їх дію, тому я маю це розуміти і знати. Сама я це не можу вирішити. Тому теж вас прошу, щоб ви консультувались і радились. Супер. Так. Ви мені задаєте трошки десь і складніші питання. Давайте такі питання, на які я не можу відповісти. Мені юзер задав питання, його не приймали, мали схильність до утворення оксалатів в нирках. Чи можна? Я не знаю, насправді. Напишіть мені в особисті повідомлення, я буду шукати для вас відповідь на це запитання. Але я думаю, що якщо ви консультуєтесь із нефрологом, то ви можете йому задати це запитання і досліджувати, чи можна, чи не можна. Мені здається, що не мало би бути проблеми, але проконсультуватись лишній раз не лишній. Можна, стенокардія, ішемія. Це я, тому можна. <laughs> Можна спокійно, пийте, навпаки пийте, це допоможе вам. Ну і насправді лікуйте основне захворювання, тому що не одним колагеном ви це зможете зробити. Я вже роблю реабілітацію завдяки цьому продукту, а не лікую основне захворювання. А ми рухаємось з вами далі. Для вас ще інформація, яка є у вас, і ви можете її завжди бачити у вигляді в себе, зберігши презентацію на телефоні. До 11, для дорослих та дітей віком від 11 років, тобто це напій, який можна вживати починаючи з 11 років. Розмішуємо так, як я вам і розповідала, вміст одного саше в склянці води. Колаген нижче 11 років, хіба що це якісь показання спеціальні внаслідок певних патологічних чи інших змін, тому все під контролем лікаря. Із застережень, це підвищена чутливість до будь-якого з компонентів, що може викликати якусь небажану реакцію, це теж треба завжди враховувати і треба дивитись на склад. Ті люди, які мають алергічні реакції, вони вже знають, на що у них є алергія. Не є лікарським препаратом, не перевищуємо добову дозу, зазначену від виробника. Якщо є якісь зміни, то негайно припиняємо вживання продукту до того моменту, поки ви не розберетесь. Ви можете продовжити потім, так як це сталося з однією з моїх подруг, яка не має жовчного міхура, і в неї викликало реакцію, підвищилась кислотність внаслідок прийому колагену. Вона це зробила зранку наче. Виробник рекомендує пити колаген, особливо якщо ви хочете покращити стан шкіри, нігтів та волосся, це робити на ніч, тоді, коли тіло відпочиває, працює лише мозок і всі інші процеси в організмі. Якщо чесно, я відношусь до категорії людей, які не роблять якоїсь кордону між тим, коли ви маєте випити цей колаген зранку чи вечором. Вечором ви просто будете краще працювати колаген на шкіру, волосся і нігті. Зранку він буде краще працювати на ресурсність, на енергію вашого організму протягом дня і, відповідно, вже буде давати інші процеси, відбудовувати всередині вашого організму.